Ох, сьогодні настроєння. Всіх рвати і мітати в цій грі. Почнемо, як завжди, як завжди, блін. Другий стрім, просто почнемо з того, що будемо цей розмінатися, тренуватися, коротше, будемо на звичайній мапі аркадній. Команда бій. Вибачте, якщо по голосу якось щось не так, трохи приболів. Так, G36. Потрібно затестити. Не знаю, як сильно воно буде добре відчуватися, відпочиватися, відчуватися. К2. К2 взагалі ніколи не зустрічав. Ось QBZ зустрічав. Мабуть, вона ще й добре такий добренький gun, але G36 таке враження, що майже і ніколи. Ось так. Ну що, погнали. Угу. Бляха, цілив. А, да, бачу, лежить бляха. Мабуть, low HP. І тут інший сидить. Три вбивства. Поки що не розумію G36 трошки. Може, ще змінити атачменти якось. Але мені здається, що глобально це взагалі нічого не вирішить. Ні щось отдачу взагалі в цій грі. Це щось цікавеньке. Взагалі не можна так грати. Але є люди, які просто контролюють це все. Мені здається, там більше за всього просто грають нечисто та й все. Максимально засуджую таких людей. Ось зараз, наче норм стягнув. Блін. Так, добре. Ні, я 100% це зрозумів. Давай QBZ зараз. Що він там намагається зробити? Ох, зажав. Надамажили, мабуть. Хто ти? Nice. Ой-ой-ой, швиденько. Ай. Трошки, трошки карабураку залишив. Карабурак, то що ж ти, братанчик такий душненький? Що, більше ніколи не буде? Тільки не кажи, що я тут. Опа. Мінус. Що ще? Ось ще. А що тут знеболювання, якщо після одного чи пари кілів в тебе вже все норм? Спробував. Мінус двойка. І де ти всередині був?
Блін, ну він зараз його вб'є. Потрібно залишитись трошки. Але йома. Таке що спробую репікнути. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що я тут? Ой. Блін, та ще й цього забрав. Ну, було добре. Було реально добре. Не очікував, мабуть. Перемога! Молодці всі. QBZ сподобалося, реально сподобалося. Прям воно дає. Отдачі віддачі нуль. Я б так сказав. Починки якось не хочеться. Квайри. Давай в Приморськ. Подивимось, що це взагалі за місто. Справа там, на тому півострові. Десь краще за все починати подалі, тому що оці всі домівки потім просто можна буде обійти та залутати. Що там по людях? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 людей. До ангарів. Так ти в якому? Ти у цьому, да, будеш? То чи у цьому? Ні, він взагалі до мене по файту хоче піти, мабуть. Дякувати Богу, він хоча б мене не чекає. Тут, наче да.
Ты чё, охуел, блядь?
Ну дивись. Ой-ой-ой, ну що не сталося, да? Ой, було пітніло, ну ГГ, дякую. Взагалі, якщо б я його не побачив, так було б поганенько. Да, до зони бігти і бігти. А вже ж хтось забрав вже, мабуть, машинку то. Так, бачу машину. Вона жива? Вона жива. Тож були люди. Вони що, не забрали, чи просто іншу взяли? Дельтаплан. Блін, я не вмію на ньому літати. Навчимося? Так, добре, якщо до зони, зона вже така неприємна. Просто по пустирю бігати. Так, дельтаплан. Крен тангаж, збільшити тягу. Що? Тангаж? А що не що? Збільшити тягу. Щось я не розумію. Ну точно не з першого місця. Оф. Мабуть, того його і не зібрали. Крен, тангаж, пересісти, вийти. Блін, не пощастило. Просто не працює дельтаплан. Да, я вже взагалі можу не доїхати. Ось і boatyard. Виходимо. Б'ється, б'ється. Але скільки там людей буде, це да. Це вже ж питаннячко.
Full концентрація йде. Так. Що він робить? Шукає людей. Ох, пощастило. Опа.
Три в живих. Да воно може бути за домівками. Блять, ну це просто. 14 рівень. Віримо? Звісно, ні. Поскаржитись. Читерство. Ну, було близько. Хоча б це не перемогу. На перемогу друге місце все ж таки норм.